Якісний шаховий аналіз той це йде туди, а це туди, а потім от так і так. Тупо звучить. Так, дуже тупо. А чого ж тоді ти вважаєш такі вказівки якісним шаховим аналізом, якщо вони погані навіть для конкретних позицій, не кажучи вже для загального розуміння типів позицій? Тому що якийсь аматор чи слабкий напівпрофесіонал тобі пояснював саме так, або ще гірше ти дивився оцінки шахової програми. Шаховий аналіз без глибокого розуміння позицій, без їхнього знання майже втрачає сенс, тому справді якісний шаховий аналіз здатен зробити лише шахіст з кваліфікацією не нижче майстра спорту. Такий аналітик може чітко розказати не тільки як, але й чому треба грати саме так. На такого наставника не вистачає коштів. Читай прокоментовані текстом збірники турнірних ігор, але за тим же ж критерієм: максимальна детальність і рівень коментатора не нижче майстра спорту. І ще, пам'ятай, що дебютна теорія не стоїть на місці, і якщо розуміння мітельшпілю чи ендшпілю з середини 19 століття майже не змінилося, то оцінки дебютних варіантів змінилися радикально і величезну кількість разів. Пам'ятай, шаховий аналіз, особливо власних ігор і власних помилок, це дуже важливий елемент шахового зростання, який йде одразу після засвоєння початкового мінімуму, стався до нього максимально серйозно.